Всім привіт, з вами Руслан, і сьогодні в нас нова гра Plants vs. Zombies, перша частина, потім я буду знімати другу. Ось, а також вітаю всіх з першим саме навчальним днем. Вчора був перший дзвоник, а сьогодні саме навчання. Ну, це в Україні, не знаю там як в інших країнах. Ось так. У мене вже... А чого в мене вже перший рівень пройден? Не знаю. Ну, коротше, я його... Ось. Ось я в неї вже грав. Тут ми ось так от. Тут йдуть зомбі, а ми від них захищаємося рослинами. А в кінці, якщо вони все ж таки пройдуть, там є косарки, які вбивають всіх зомбі. Але вони тільки одноразові.
Are coming.
То будуть різні зомбі, про яких я вам буду розповідати по тому, як я буду проходити цю гру. Наш перший рівень. Ось я її пройшов. Ну, на телефоні, а прогрес в мене чогось не хоче переноситися. Ось це найперша рослина горохостріл. Вона просто стріляє горошинами. А це також найперший, найзвичайніший нам зомбі. Ось тут ще в кінці рівня буде така, ну, волна, де йде, ну, дуже багато зомбі. Їх там може бути декілька, там 5 навіть десь. Ні, 5 я вже загнув. Так. А я ж тут рівень перейшов, тому він вже чомусь був пройдений, тому мені дали монету. А цей рівень мені дадуть. Тут постулаті. Так, у нас тут вчать, тому що є подсолнухи. Вони дають сонце, бо ну це поки що того сонця, що падає, вистачає. А от потім вже подсолнухи буде. Це така незамінима річ, але вони не можуть атакувати, тому ми саджаємо два ряди підсолнухів і потім, ну, скільки вийде рядів горохострілів. Перша волна! І ви бачите такий прапорок, це кількість волн. Якщо там буде дві, то тут ще десь там посередині буде волна. Тут так незручно робити.
Ще один зомбі йде. Так. Да, вже в школу. А, і що я вам хотів сказати, поки я тут проходжу. Ось, оскільки вже почалися канікули, ой, чи вони закінчились. Ось, то через учобу я можу там не кожен день відео випускати. Тому, мабуть, ну, на вихідні відео точно будуть, бо раніше я їх не робив, бо там, ну, щоб в мене був там час відпочити. Ось. А тепер навпаки, в мене ж в робочі дні уроки. Ось, на вихідні в мене якраз більше всього часу. Ось. Тому, тобто, ну, якщо там день-два не буде виходити відео, то я не думаю, що я його вже покинув канал. Ні, я просто там, ну, залежить від того, скільки там буде там багато домашок, яка там буде складна. Ой, ось воно підвисло. І випадає вишня. Вона взривається в радіусі 3 на 3 клітини, якщо не помиляюсь. Не зважайте, що тут англійська мова. Я так знаю, що, ну, яка рослина, що робить. Ось. Ось. Так, тут, якщо я правильно побачив, там буде з'являтися зомбі з конусом. В нього там більше хп просто. Цілих 2 дні він шукав цей конус.
The zombies are coming.
Зомбі з конусом, ну ти ж розумієш, що через тебе хтось може впасти до люку, якийсь інший зомбі. Знаю, чого він цей конус цілих 2 дня десь шукав, але він ж тільки на другий день виживання. Ну, коротше, тут все на англійському. І можливо, якісь знатоки, які вже грають там дуже довго. Там чуть ли не весь магаз дерева скупили. Ой, можливо, скажуть, та тут ж можна ну, поставити іншу мову.
Я з вами погоджу. Але якщо ви її ставили, то знаєте, який це ад. Я її не ставив, але я там декілька разів шукав, як її поставив, там всюди були якісь там, це було дуже складно. Тому поки що буде все на англійській, тому що я тут, ну, що тут, опис там рослину. Я так знаю, о, ось зомбі з конусом. 2 дня він цей конус шукав. Ось. Так. Ось, ну, я так знаю, там, ну, там приблизно, там, ну, що, яке рослина, там вона що робить. Там, ну, я, звісно, не знаю, скільки в зомбі ХП, але я знаю, які вони по урону, тобто там сильні зомбі, там, нормальні. Тому ось, наприклад, я знаю, що горохостріл один буває зомбі з конусом за якщо він буде в самому кінці карти, тобто ось тут буде зомбі, і горохостріл, звичайно, одразу ж відкриє по ньому огонь. Ось, а потім, коли вже гра закінчиться, ну, тобто я її пройду, то я буду якось там комбінувати. О, а ось вишня знадобилась. Саджаємо. Ось так. А чого мені бабло за косилку не ведуть? Ось це горіх. Це така рослина, які вона дуже кріпка, але також не атакує. Їй потрібно зомбарів затримувати. 5 ліній потрібно обороняти. Level 4. Я знаю англійський. Куди ти пропав? Десь пропав. А ще один мінус горіхів. Це те, що в них дуже довга перезарядка. Ось подивіться, ось. Я його тільки що висадив, він дуже довго перезаряджається. Але, ну, це в обоїх частинах рослин проти зомбі така фішка, що всі рослини, які позначені як Ну, як стопори, тобто, ну, вони такі міцні, щоб ними затримувати зомбі. У них чомусь дуже довго перезаряд. Ну, єдине, я можу виділити в другій частині, ну і в першій це Пенні, він. Тільки ну, він є і в першій частині, але от в першій, справа в тому, що він не. То його там, ну, він не такий прочний. Ось тому я можу виділити тільки там Пенні з другої частині. Ось, ну, в нього там, ну, він хоч якось може там в стрибати. Ну, плюс також піджигає горошина, а це дуже сильно. Ось. А так всі його горіхи, які я знаю, ось, вони дуже довго перезаряджаються. Ну, я не, ну, якщо по поводу другої частини, то я не знаю, що до Арахісу. Добре, не буду я спойлерити, так сказати. Ось. А, і ці зомбі створив Зомбас. Так, в нього таке дуже круте названня зомбі по імені Зомбас. Так. Давайте. О, горіх і я. Ой. Або горох. Так. 450 сонць. Блін, мабуть, треба було садити більше винограду, але. Господи, чого в другій частині є ускорялка, тут немає? Її так тут не вистачає, я так от нажав. А ще дивіться, як я можу. І тут просто мишка не звичайна, а така, ну, геймерська, сказати. Ось так там є спеціальна кнопка. І ти її зажимаєш і постійно клікаєш. І ось бачите. Я не, ну, я. Якщо захочу, то можу максимум ось так от клікати, але, ну. А вона ось так ось. Тобто, бачите, вона набагато швидше.
Ще я наголошую, що якщо скажу, та я можу швидше клікати, ніж вона. Ну, ви зможете ось так. Опа. А, ця гра абсолютно безкоштовна. Вона є і на смартфони, і на консолі, і на комп'ютері. Тобто вона де захоче є і перша, і друга частина. А от тільки якщо ви хочете, бо там, ну, грали з телефону, бо я не бо вона з телефону. Ось. Ой, бачите, зомбі цей гриз, гриз, але потім на будь-яку зробити. Ось, то з перенесенням прогресу з телефону на емулятор. Бо я зараз з емулятора, я не знаю чого. Ось. А, мабуть, треба виключити ту, бо він цю лопату дав, щоб викопувати. Ну, допустимо, вона там вже вам вона там слабка, і у вас є набагато сильніше. Ви її ту слабку викапуєте і сажаєте сильнішу. О, боулінг. Ага, ось нам показують, як лопата працює. Якщо щось базарить. А чого він, Дев, ти що думаєш, що тебе ця сковородка на голові врятує? Господи, ви знаєте, що він тут базарить? Що він таке враження, що він постійно одне й те же. Що таке він там каже? Ай. Оце боулінг, тобто ось тут горіхи. Ось так от як м'ячі для боулінга. Ось. Баскетбола. Тут, тут, тут. А, ну тут же я вам забув сказати, що такі взривні горіхи, тому покраще їх берегіть там до кінця. Я маю на увазі там, ну, коли вже рівень буде закінчуватися, ти ви їх знову. Баба!
Павук прилетить, чи може не прилетить, не прилетить. А так прилетить. Летить. Як він там так розвернувся, так маневрами, щоб ніколи нікого не зачепив. На! А й ось цей зомбі з прапором, він трохи швидше, ніж звичайно. Ну, то зрозуміло, він ж ватажок, повинен всіх вести. Так, я зараз хочу вбити ось цього. Тепер ось так от, як по маслу. Іди, баба! Бабіна! Картопляна. Ставте лайк, якщо любите картоплю. Боже. Господи, це жорсткий зомбі, він перепригує навіть через горіх. Тому раджу нам ставити щось таке дешеве, щоб він їх перестрибнув. Ой. Там не знаю. Діти там. Єдине, є високий горіх, який не може перелетіти, але мені його дадуть на
The zombies.
тому що кажуть, що я недостоїн.
Brains.
І сьомий рівень, а вже відео 19 хвилин. А, ну це ще й по початкові рівні, це поки. Мені так не подобається, мені я перфекціоніст.
Brains.
Ось мені так не подобається. А ще, коли зомбі там, по-моєму, в нього залишається половина ХП, то в нього відвалюється рука. Ось бачите, ось так. Вроде би, коли в нього залишається половина ХП.
Brains.
Упс. То це можна за рекламу подивитися. Ну, подивитися рекламу і за це ви получите, ну, ось той шар для боулінгу, такий червоний, вибухонебезпечний, який я там пам'ятаю. Ось.
О, господи. Ну, поки що я тут так от фінально посаджу. Порізати. Так.
Brains.
А ось і цей. Так, я їх буду обезврежувати. Ну, заодно мене там зріжуть її. А їм. Кому цікаво, одна ось така картопельна міна може вбити гаргантюа з одного рослини. Ось дві такі міни маленькі, здається, можуть вбити гаргантюа. Ну, вона дуже крута, але одноразка. Та й зриває, ну, ось вона там зріє, не знаю, що вона там робить, але, ну. Коротше, вона не з самого початку готова у вибух.
Brains.
Ну, блін. Зомбі, ти зараз дійдеш, а? Ой, яке там завдання ви. Знову тебе підірвався ваші. Здавайтеся, зомбі, я вашого батажка підірвав. Чи ватажка? Так, ватажка. Ну, у мене ціла купа сонця залишається. Я, чесно кажучи, ніколи чим там, ну, не використовую такі одноразки. Як на мене, це зайва трата сонця, місця, слота. Ось.
Що ви 15 тисяч. Привіт! Так, ну все, мабуть, на цій позитивній ноті. Так, вона далі. А, кувшини. Ну, тоді ще пограю тут. Горохостріли. Кабачок. То я, ну, в мене ще немає такої рослини, але вона ну, будь-якого зомбі так бере і придавлює. Та блін. А ще цей кабачок б'є і на. Так, ну, трохи відео. Так, ось це з. Ну. Та господи, блін. Рестарт. Реклама. Шик. Де тут крест? О, господи. Ну і коли ця реклама закінчиться? О! А ще ось так. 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 А, спочатку. Та господи, блін. Та й чого так? Та ви обоїх. Ох. Ага.
Brains.
Навіть я більше не буду брати рестарти. Знову. Та господи, чого я його там же із так. Ой, він її там з відером. Так. Поліста морозострел.
Знову я його так. О! А, так є. О, монетка! Та ось. Саджай її куди попадемо. Так, фінальний етап, головне не накосячити. Гіпногріб. Прикольно. Так. Куди? Чого тут так багато цих гіпногрибів, блін? Загіпнотизують. Гопана! І його викопай. Схватка! Ви. О, це буде дуже мощно. Давай! Ха-ха! Я 200 рослин. Вау! Фу. Хоч ні, який зомбі. Сенсор. Та блін, ну добре, що в мене хоч щось. Доведеться якось. Його. Давай! Вона відбилась. Ні. Ну, мінус одна косашка. Це печально, печально, печально. А що мені з цим робити, блін? Це було б набагато легше, якби ви, ну. Ну ж саме бачите, що я випадково ставлю їх там. А, ось тут. А, ось, ну так, пам'ятаєте. А це що? Так, а це тут. Так, ну ось на такій позитивній ноті я 100% вже завершую це відео. Ось, пишіть в коментарях, як вам ця нова гра. Якщо вам це відео сподобалось, то ставте лайки та підписуйтесь на канал, бо це допомагає в його розвитку. Всім до побачення!